Природа у травні постає у невимовній красі, а ще це завершення навчального року. Це період фотосесій на згадку, вінеток та приємних спогадів. Святково одягнені випускники заполонили місто. Головними локаціями стали міський парк та сквер Ієремії Могили, де нині пишно розквіли сакури. Життя триває, і, не дивлячись на війну, у молоді емоції радості. Хоча зараз важкий для України час, діти не перестають мріяти та будувати плани на майбутнє.
Сьогодні ми фоткаємося на вінетку.
У нас дуже, дуже придуже веселий настрій. Ми переходимо в п'ятий клас.
Про що мрієш?
Я хочу стати стоматологом або працювати в лікарні.
Я хочу стати снайпером або художником.
Стати ветеринаром.
Хочу ветеринаром.
Лікарем. Головним.
Працювати в перукарні.
Хочу стати агентом в фешн-шоу в модельній школі.
Хочу стати або бізнесменом, або військовим.
Але головною мрією у юних українців є мир.
То я буду модельєром.
Щоб закінчилась війна.
Да. Мріємо, що війна закінчилась.
Щоб війна закінчилась.
Тож нехай так і буде, перемога прийде, а діти радітимуть весні та миру.